Циклон Матео суне на Україну. Він зачепить західні, північні та центральні області. Там сніжитиме і дощитиме. Уже негодить на Закарпатті. Сьогодні та завтра в області оголошено штормове попередження. На дорогах ожеледиця і туман, тож рятувальники закликають водіїв не перевищувати швидкість. А туристам радять утриматись від походів у гори, бо снігу там намело вже стільки, що лавина може зійти будь-якої миті.
Рятувальники звертаються до громадян, безпосередньо до водіїв, аби ті були обережні, дотримувалися безпечної дистанції та не робили небезпечних маневрів. Туристам або поціновувачам активного відпочинку варто, перш ніж виходити в гори, поцікавитися прогнозом погоди.
Тим часом у Львові перша жертва холодів. Напередодні там на смерть замерзла безпритульна. Жінці було 48 років, її тіло знайшли на стадіоні у спальному районі міста. Ще трьох безхатьків ушпиталили із обмороженням та переохолодженням. Минулої ночі на Львівщині було до 7 градусів морозу, а вже наступного тижня синоптики прогнозують по всій країні ще більш холодну погоду. Вдень стовпчики термометрів подекуди знизяться до мінус 10, а вночі очікують аж до 18 градусів морозу.